Ідея створення журналу для журналіста для журналістів була давно, але, знаєте, всякі бувають причини і так далі. І на кінець ми родилися.
Вперше в Закарпатті вийшов журнал професійних журналістів. Розмови про це, як говорив уже Дмитро Андрійович, давно точилися, і ми постійно, зустрічаючись з колегами один з одним, говорили про ті проблеми, які у нас є, але ці розмови далі, як кажуть, кухонних рамок не розповсюджувалися. Це перше. Друге, Дмитро, якщо б я сказав, що в цьому журналі не буде політики, ми покривили душою, бо хіба не є політикою взаємовідносини журналістів і влади є політикою. Тому говорити, що в ньому політики не буде, це було би неправильно. І врешті-решт, на багатьох прес-конференціях з представниками влади чи на інших зустрічах ми чуємо закиди в нашу адресу, що не завжди ми об'єктивні, що ми робимо щось не так. А що не так, мені так і не ясно. От. Тому ми надамо можливість через цей журнал спілкуватися не лише між собою, бо зазвичай ми збираємося разом, як завжди, з якогось інформаційного приводу, а потім біжимо по редакціям готувати матеріали. А це дасть можливість нам висловити свої думки, почути інших про нашу думки, про нашу роботу. Цей журнал є проектом, який Європейський медіа-центр спільно з Закарпатською організацією журналістів України реалізував, і він буде успішно реалізований, тобто буде виходити лише при одній умові. Якщо автурою цього журнала будемо ми, журналісти.
Будете ви?
Тому ми запрошуємо вас до співпраці. Поки що на засадах, як кажуть, зацікавленості в тому, що ми маємо можливість висловити щось про себе на сторінках друкованого видання. Це перше. Друге, поряд з створенням і виходом першого номеру журналу, сьогодні ми можемо Враховуючи те, що є підписані домовленості і досягнуті домовленості з власником цього приміщення, от, скажу, непоганого приміщення, цей прес-центр, ви і по акустиці чуєте, що він саме для цього, якби вже заздалегідь побудоване. От. Ми відкриваємо тут з сьогоднішнього дня обласний будинок журналістів, де ви можете приходити, можете користуватися безкоштовно інтернетом, можете приходити без своїх ноутбуків, тут отримуєте в користування. І взагалі тут зустрічатися, спілкуватися, говорити про наболіле, бо в інших місцях ми лише фіксуємо інформацію і біжимо її донести до читача. Тому ще раз хочу, вибачте за те, що повторюся, цей журнал буде виходити при одній умові, що ви станете авторами цього журналу.
Vám zaželať pri príležitosti vydania prvého čísla Žurnalist Zakarpatia veľa úspechov, aby tých čísiel bolo veľmi veľa. A napriek tomu, že ja čoskoro končím, bude to za mesiac a pol, teda mesiac a 10 dní, či mesiac a 5 dní. Ide to rýchlo, som si to ani neuvedomil, takže niečo vyše mesiaca. Tak ja budem veľmi rád prichádzať do Užhorodu a budem aj spolupracovať s vami. Takže chcel by som pri tejto príležitosti poďakovať za spoluprácu všetkým korektným novinárom, ktorí písali objektívne a tak ja som mal väčšinou teda dobré skúsenosti. Samozrejme, v začiatku pôsobenia pred tými 4,5 rokmi, či 4 a 3/4 rokmi pomaly, tak sa vyskytli aj nejaké šumy, ale všetko to prevážilo vlastne pozitívne potom v tej druhej polovici, keď už sa myslím aj náš úrad etabloval a myslím, že teda jeho úroveň už sa dostala teda do nejakých lepších obrátok, takže je to čiastočne aj vďaka vám a naozaj vám pekne ďakujem, že zaželal by som vám ešte pri príležitosti ešte stále január. Zdravia, šťastia všetkým, úspechov. Ďakujem pekne.